Так от сьогодні вже стало відомо, що Мін'юст відновив роботу всіх основних сервісів єдиного державного реєстру після тієї масштабної російської е, кібератаки, що на порталі знову доступні безкоштовний пошук інформації в реєстрі, формування витягів, отримання результатів адмінпослуг за кодом доступу, доступ до державних органів, до відомостей з реєстру. Це все сталося після того, як дев'ятнадцятого грудня Російська Федерація здійснила, на жаль, ефективну кібератаку на держреєстри, що перебувають у компетенції Міністерства юстиції України. І тільки восьмого січня міністерство змогло відновити роботу о, свого веб-сайту. На жаль, на жаль, це було ефективно. І е, нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один, наш номер у Вайбері. Знову, господи, пишуть люди. Всій команді вашого каналу. Слава, не читайте гадості про себе. Вам заздрять. Я знаю, якщо вам заздрять, якщо вам плюють у спину, то це означає, що ви е, попереду. І, звичайно, попереду всі українські столичні таланти, які подають заявки на здобуття мистецької премії «Київ». Стартував прийом заявок на здобуття цієї премії. Нею щорічно відзначають видатних діячів, які розвивають нашу культуру і презентують її на світовому рівні. Обирають лауреатів в дев'яти номінаціях в галузі літератури, в галузі кіномистецтва, музичної композиції, в галузі журналістики і так само театрального, образотворчого, народного, народно-декоративного, хореографічного та циркового мистецтва.